Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці, ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. А, знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми а, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є а, посилання. Переходите туди, клікайте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від ста тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.